Вітаю усіх, хто зайшов переглянути це відео. Сьогодні в новинах почула про те, що З С У обнаружили е, якийсь об'єкт е, у небі, да? м, І виникає у всіх питання, е, що це за об'єкт, інопланетного походження чи що це взагалі. Якщо про це кажуть е, в средствах массовой информации, то понятно, что э, дело не шуточное, да, и это не развлекательное шоу. Отже, я решила передиви, вирішила передивитися для того, щоб із вами поділитися інформацією, що нам розповідають про цей об'єкт. Дивіться, над Україною дійсно перебував якийсь об'єкт, який вів спостереження. Який вів спостереження а, по відношенню того, що зараз відбувається взагалі в Україні. Е, А також тут якось е, якась цікавинка. От дивіться, тут замішано взагалі е, м, Америка, Китай, Росія і Україна. І ось саме потрібна була якась інформація стосовно кожної цієї країни по відношенню до війни, яка відбувається в Україні. Але саме до відношення не можу сказати. Я запитала, я запитала, е, цей об'єкт, який був у небі, який спостерігали Збройні Сили України, е, він має відношення до інопланетного, інозем, інопланетного е, життя, виробництва, да, тобто м, не з цієї планети цей об'єкт, або цей об'єкт рукотворний людиною, яка тут на землі і зараз. І вийшли отакі карти, які кажуть, що це не неземний, е, не інопланетний об'єкт, це дійсно об'єкт, який рукотворний людиною тут на землі. Об'єкт ді- знаходився, він літає по небу, знаходився за тучами, облаками, біло-сірими, або дуже густе було небо, от щось отаке показують. І цей об'єкт взагалі-то він агри- має агресивну енергетику, і він дійсно збирає інформацію, і на даному етапі він збирав інформацію стосовно якихось військових дій. А, а щоб більше уточнити, тут взагалі інформація стосовно нападіння, агресивного нападіння.
Е, біля цього об'єкту е, дійсно як пропадає е, минуле і поки не з'являється майбутнє. Біля цього об'єкту ніби як е, все завмирає. Е, знаєте, як, як сказати, яка, схоже щось, як на зупинилися часи. Е, да? Я би, знаєте, як сказала, от якщо ви дивитесь, е, бачите, як буває е, затримка в передачі, як зависає інтернет, да, і зупиняється ось кадр, да, на, на чомусь, от він зупинився, там, або ви дивитесь прямі ефіри там, в Тіктокі, да, от він зупинився, а потім раз включається, і там, там людина вже розповідає зовсім інше. А тут, а коли у вас включилося, то дуже так швидко-швидко, так трррр, час пробіг, ви прослухали все, що людина казала в той час, коли у вас зависло. І раз час е, е, якби вирівнявся з, то, з тією прямою трансляцією, яку ви дивилися. Поняли? Ось так от. Коли біля неї ніби от все завмирає, як час завмирає, от так от. Е, так, дивіться, об'єкт має руйнівну силу, агресивну силу. Так, він призвів трошки до шокового стану від неочікуваності. Він, він може збирати інформацію взагалі по всьому миру, цю інформацію. А також на даному етапі е, тут збиралася інформація стосовно завершення, так і буду прямо казати, стосовно завершення війни і е, початку миру. Поняли? А далі я вирішила запитати, чий це може бути об'єкт. І я запитала е, Америка, Китай. Чомусь мені дуже хотілося про Рим. Він в мене прям крутиться, Рим, не знаю як. Рим, Росія, ну і вже так, знаєте, кинула Україна. Дивіться, не Америка, не Україна. Але я тут навіть витягла дополнительні карти, да, ви бачите? Я витягла дополнительні карти. Дивіться, цей об'єкт має відношення до Китаю. Він у небі спостерігає. І карта Пентакльова вийшла друга, яка каже да. Ресурс, який належить Китаю. Росії, я би сказала, не Росії. Отут якраз інформація збиралася ще й по відношенню до Росії. Зараз мені йде таке, що е, Ми всі з вами не діти, і ми розуміємо, що якісь переговори, перемовини ведуться з Кремлем, да, і інші країни, той же Китай, та ж Америка, там ще, ну, які там Турція, да, вони ж про щось розмовляють, і то есть якась інформація все одно доноситься, якось через когось до тої Росії. І ось тут дивіться, Китай – це збір інформації, а Росія – це отримання інформації задля вже змін, які повинні статися зміни. Я не знаю як, я не політик, я не історик, я не журналіст і все, все таке інше. Але тут якимось чином все одно пов'язаний Рим. Ну, Рим, чи хто там у Римі, я не знаю, чи той, хто там... Ви мене зрозуміли, як там є, там, тут іще якось пов'язаний Рим. Я не знаю, як той Рим пов'язаний. Слово Рима має вагу задля перетину кордонів. Не знаю я, як це пояснити, не розумію. Пишіть в коментарях. Те, що бачу, те кажу. Як повпливає на Україну оце перебування цього об'єкту, да, яке побачила З С У. І тут вийшли карти, які е, кажуть, що для України це посприяє, ну тут по справедливості. Розумієте, тут поганого для України нічого немає. Тут справедливість, тим паче, що ця справедливість – це не суд земний, який можна підкупити. Це суд божественний, який непідкупний, який скритий і прикритий там в тонкому е, плані. Да? І тут буде по відношенню до України саме справедливо, але на добре. А як посприяє для Росії це перебування, да, об'єкта, який засікло З С У, да, і цей об'єкт збирав якусь інформацію? Дивіться як. Печаль и разочарование. Смотрите, печаль и разочарование для России. Посмотрите, получил, да, птичка, которая принесла. Эта карта вообще положительная, позитивная, да, туз эмоций, да, и все такое. Но еще зависит от того, рядом с какой картой выходит вот эта карта эмоций, которая бурлит и выливается прям, когда, как говорят, чаша терпения, да, переполнена и выходит все за края. И вот рядом с картой вот этой печали, разочарования, То эта печаль и разочарование, вы представляете, насколько она сильная, что когда переполненная чаша. То есть птичка приносит информацию. Птица — это всегда новости, информация и все такое. Птичка в Россию приносит информацию. Птичка откуда? Вот оттуда, что я сказала. И вот по этой карте, что я сказала, да, для России отримання інформації. І ось от, от приносит она информацию России, и чаша терпения э, просто переполняется, да, чаша э, переполняется негативными эмоциями, э, эмоции, э, которые м, принесли печаль, разочарование, поражение, да, и все такое. То есть вот раньше они как бы вот порадовались, типа вот чему-то, да, они порадовались, что вот сейчас, сейчас и ручки потерли, и к чему-то они шли. А когда получили эту информацию, у них печаль и разочарование. О, ух ти, чорт, і ляжем ми, дивіться, ну і все. Ой-ой-ой! Як же ж воно, гляньте, прям для Росії. Ну все. Усьо. Карта, бачите, які недобрі карти для Росії. Карта диявола падає, будуть вони получати обратку, все, що вони накоїли взагалі, отак повернеться. І карта трупа, і карта е, торможення, застоя, е, і, ну, знаєте, ото склав ручки на груді і все. І все. Так що все, більше нічого не хочу казати, цього, в принципі, достатньо. А для, скажу, я скажу тільки, а для, Рос... для України, от я хочу взяти ці карти, а для України колесо закрутиться для зародження чогось нового, але приємного, і для, для зародження, для внедрення нового якогось плану, який на сьогоднішній день для всіх таємничий, і я не хочу його розкривати, таємничий. Але для цього у України з'являться всі ресурси, і Україна буде радіти. Ой, та тут взагалі все класно. Все класно. Дальше. Ой, ще й побєда, господи, і зустріч з полоненими, і підписання якихось класних етих, договорів, там, перега...
Договорів і, і, і от все-все стосовно військових дій. Стосовно військових дій. Все, більше нічого не хочу дивитися. Ось такий у нас вийшов розклад. Я дуже вдячна усім, хто ставить вподобаєчки, хто пише коментарі, хто розпространяє завдяки коментарям і завдяки вашим вподобайкам. Ці відео поширюються, їх бачить більше людей. А ми зараз з вами усі перебуваємо в такому напруженому емоційному стані. Всім нам дуже важко. Як ми з вами радіємо, коли ми отримуємо якісь позитивні новини, да, які нас, які нас підбадрюють, які в нас не всіляють, а підтримують надію, сподівання, віру, да, у найкраще. І от будьте вісниками, будьте вісниками добрих новин для тих людей, кому важко, кому тяжко. Допоможіть їм почути, побачити і теж порадіти. Розпространяйте позитивну енергетику. І ця позитивна енергетика, врешті-решт, завжди замкнеться колом і до вас повернеться і ще більш, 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 да? Починається з ниточки, набирає, набирає отак от трубу таку широку в трубу, з ниточки в трубу, в трубу, в трубу, і до вас повертається ще більш такої положительної, позитивної енергетики. І я, як завжди, дуже вас прошу, зберігайте любов у ваших серцях і зберігайте світло у ваших душах. Все добре.